Влаштуйтесь зручно, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Сидіть так, щоб ваш хребет був рівним, щоб ви відчували себе комфортно, щоб ви відчували себе в гармонії. Уявіть, як за вашу маківку ви прив'язані до галактичного центру Всесвіту. І за ваші нижні чакри ви прив'язані до центру планети Земля. Настав дуже потужний час змін. Сьогодні потужний портал нуль шість нуль шість, коли ви можете реалізувати і матеріалізувати голограму нової планети, нової землі і нової людини, нових вас. Уявіть, що зараз вам допомагають ваші вищі вчителі на тонкому плані. Вас благословляють і допомагають вам рідні боги та богині. Ваш рід по батьківській та материнській лініям підтримують вас і благословляють на цю практику. Прийшов час, час, якого чекала планета. Прийшов час, коли всі галактичні та зіркові вібрації світла спрямовані на реалізацію голограми нової планети. Дихайте спокійно та повільно. Спустіть ваші думки, вашу свідомість, ваше духовне серце. Відчуйте, як ви розширяєтеся з грудної клітини і розширяється ваше поле любові. Біло, золотисто, сріблястий потік заповнює кожну клітину вашого тіла. Ви наповнюєтесь благодаттю, ви готові до космічної магії. І саме сьогодні в цей портал шість нуль шість ви обираєте усвідомлений шлях любові.
Довкола вас створюється нова реальність. Хтось може її відчути, а хтось її бачить внутрішнім взором. В будь-якому випадку ми з вами зараз всі творці нової землі. І сьогодні нам дається можливість цю голограму максимально проявити в нашому житті. Відчуйте, як ви наповнені любов'ю до всього живого на землі, до самої планети, нашої матері Гаї. Відчуйте, як ви зараз являєтеся частиною людства і частиною планетарних змін. Ми всі об'єднані, ми всі одне ціле. Дихайте глибоко і повільно. Уявіть перед собою нову землю з новим устроєм, з новим видом у всіх проявах, на всіх рівнях. Це нова, оновлена енергіями світла та любові земля, земля нашої мрії. Це рай, рай для людей і всіх царств, які оточують людину. Проявіть подумки максимально яскраву картинку нової планети. І на цій новій планеті, тут і зараз, живе нове людство. І ви частина цього людства. Сьогодні всі люди на планеті Земля – це єдиний організм, який потребує рівноваги та балансу. Сьогодні ми маємо силу впливати на ці процеси. І ми зараз з вами обираємо, усвідомлено обираємо нову цивілізацію, нове людство на новій планеті.
Ми з вами входимо в прекрасну голограму, де на планеті ми живемо серед людей, які люблять та поважають один одного, які усвідомлено обирають творити добро, щастя, дарувати один одному любов. Сьогодні час зцілення та відновлення, час регенерації всіх тонких полів, які зараз запускаються у потужному силовому полі, полі нової землі. Дихайте спокійно і повільно і проявляйте за допомогою своєї свідомості картинку оновленої землі і вас в цій картині. Уявляйте, як ви радієте життю, як ви радієте стосункам, як ви бачите неймовірно прекрасну землю, добрих і усміхнених людей, ви в безпеці, ваші думки про майбутнє, ви насолоджуєтеся тут і зараз моментом щастя, любові, рівноваги. І це проста космічна магія, яку зараз ми з вами створюємо, тому що всі системи реальностей налаштовані на вібрації нової галактичної планети. Планета Земля пов'язана з галактичними процесами. І всі тонкі плани, вчителі та наставники, всі робітники світла на землі зараз синхронно працюють над матеріалізацією голограми нової землі і нової людини. Відчуйте себе всередині цієї голограми і задайте собі питання, який або яка я в цій новій реальності. Які мої таланти, здібності, як я проявляю своє призначення, якими рисами я наповнений чи наповнена, як я спілкуюсь, як я відношусь до природи, як я відношусь до Бога.
Відчуйте, як ваші думки зараз проявляються і активують барвисті енергії високих вібрацій, вібрацій світла, які спускаються з самого центру нашої галактики і підсилюють матеріалізацію голограми нової планети Гайя і нового, нової людини. Подякуйте зараз своєму вищому потенціалу за допомогу в цій практиці. Подякуйте всім, хто цю практику виконує і виконував задля реалізації нової планети. Подякуйте своїм вчителям, наставникам роду. Будьте сердечно вдячними. І тоді ваші вибори будуть здійснюватися в полі любові. Вони будуть наповнені добром. Дякуйте. А потім зробіть глибокий вдих, повільний видих, розплющте очі, посидьте, дивлячись перед собою деякий час. Можливо, ви вже зараз помітите, що реальність інша.